Доброго дня, шановні підписники та гості мого канала. Продовжуємо знімати наше коротеньке відео, як ми живемо в селі, чим займаємось. Ось буде таке відео. Це приспособа буде для розпалювання котла. Можливо, і печки можна розтаплювати, грубки. Ну, я потім покажу, як воно буде і горіти, і всі діла. Значить, зараз нам треба взяти 4 куска отакого мила. Господарче, 72%. От. Ось я почав його натирати на такій терці. От. І потроху скидаю таку пляшку. От, був Байкал колись, тепер буде у нас горюча смесь. От. І все. Двохлітрова. 4 куска зараз ми затрем, нальємо туди 92-й бензин. От. І далі я буду показувати, що воно з ним робиться, як робиться, як з ним це все далі робити. Поки нажимаємо на паузу.